Це Ташиюкі Курокі, йому 87 років. Щодня він виходить у свій сад, щоб доглядати за квітами. За 30 років чоловік висадив понад мільйон кущів флоксів, які ще називають шибазакура або просто трав'яна сакура. Щодня Ташиюкі висаджує нові й нові квіти. І все задля коханої дружини. Це Ясуко, дружина пана Курокі. Вони в шлюбі вже 61 рік. Раніше замість квітів тут була ферма, де подружжя все життя тяжко працювало. Поряд будинок, де вони виховали двох дітей і мріяли про те, як вийдуть на пенсію і разом подорожуватимуть по світу. Мріяли про щасливу старість, але плани змінилися раптово. За один день.
Мені тоді було 52 роки. У мене на фоні діабету почалися проблеми з зором. Ніколи не забуду той день, коли прокинулася, розплющила очі, але не побачила нічого, крім темряви. Мені було так страшно. Лікарі сказали мені, що я осліпла назавжди. Я не могла звикнути до думки, що більше ніколи нічого не побачу. Я стала безпорадна і не хотіла жити далі.
Вона була в страшній депресії. Весь час лежала, не розмовляла, не їла, відмовлялася виходити з дому. Весь час плакала. Мені було боляче бачити мою дружину в такому стані. Я не розумів, як їй допомогти.
Мені було дуже прикро. Я розуміла, що мої мрії про подорожі більше ніколи не здійсняться. Я почувалася самотньою і непотрібною. Тоді мій чоловік зробив такий учинок, про який я навіть не могла й мріяти.
Ця пара – справжні суперзірки. Їх знає практично кожен японець. Вони приклад того, яким має бути справжнє кохання. Я приїхав у гості до подружжя Курокі в місто Сентомі на острові Кюсю, саме в пік цвітіння флоксів. Конічива.
Здрастуйте.
Здрастуйте, мене звуть Діма.
Добрий день.
Дуже приємно. Прошу, друзі, всю цю красу чоловік створив своїми руками для того, щоб його незряча дружина могла ходити, відчувати аромат, вдихати ці запахи і згадувати, який вигляд мають ці квіти. От є спеціальні перила, вони допомагають орієнтуватися у дворі. Як вам спало на думку так змінити життя своєї дружини?
Я дуже кохаю свою дружину, кохаю більше за життя. І коли з нею сталася біда, я дуже хотів їй допомогти. Не міг дивитися, як моя кохана мучиться. Якось я побачив у нашому саду кілька квіток флоксів і подумав, якщо я посаджу невеличку галявину квітів, можливо, моя дружина захоче вийти з дому, щоб відчути їхній аромат. Вони так прекрасно пахнуть. І це спрацювало. Потім я вирішив посадити ще більше квітів, щоб люди могли приходити до нас, милуватися флоксами, і Ясуко не почувалася самотньою.
Ташиюкі висадив 5 тисяч квадратних метрів трав'яної сакури й дозволив приходити на подвір'я всім охочим. Щороку тисячі туристів з усієї Японії приїжджають сюди, щоб помилуватися квітами і познайомитися з Ясуко. Складно було наважитися, по суті, перетворити свою домівку на музей і звикнути до того, що біля вас завжди чужі люди, тисячі людей.
Сложно было решиться, по сути, превратить свой дом в музей и привыкнуть к тому, что возле вас постоянно находятся посторонние люди, тысячи людей, 7 тысяч туристов за сезон, насколько я знаю, за эти 40 дней к вам сюда в гости приезжают и постоянно находятся у вас во дворе.
До вас у гості приїжджають за сезон за ці 40 днів 7 тисяч туристів і весь час у вашому дворі. Ви не пошкодували про це рішення?
Вы не пожалели об этом решении?
Я жодного разу не пошкодував, адже це врятувало мою дружину. Ми всім дуже раді. Цього року в нас уже побувало 4 тисячі гостей.
4 тисячі.
Ми з чоловіком мріяли подорожувати. Я дуже хотіла побачити світ, але через мою хворобу нам довелося залишитися вдома. І мій чоловік зробив так, що весь світ приїхав до нас. Це неймовірно. Я спілкуюся з гостями з усієї країни і навіть з іноземцями. І тепер мені ніколи не буває самотньо. Люди підтримують мене, я знову побачила сенс у житті.
За ці 30 років у нас побувало стільки різних людей. Я пам'ятаю, як одного разу до нас приїхав чоловік. Він був хворий на рак. Лікар сказав, що йому лишилося жити кілька місяців. І він проїхав півкраїни, щоб подивитися на наші квіти, почути нашу історію, порадіти цій красі і відчути позитивні емоції. Він провів тут весь день, а від'їжджаючи, щиро нам подякував. Ми обнялися на прощання. Я не зміг стримати сліз. Він теж плакав. Коли я починав садити квіти, то не усвідомлював, що роблю. Я просто хотів знову бачити усмішку на обличчі дружини, а виявилося, що дарую радість силі силенній людей.
У цьому саду почуваєшся особливо. І річ не тільки в ароматі квітів. Тут є справді чарівна, дуже добра атмосфера. Фантастична історія подружжя Курокі зворушує і покращує настрій, змушує замислитися і багато чого в житті переосмислити. Багатьом ця сімейна пара повертає віру в любов, у свої сили і допомагає не сумувати, дає надію.
От ви навіть не уявляєте, яку велику справу робите. Хочеться спитати вашої поради. Як зробити так, щоб кохання було справді коханням доскону? Щоб воно було таким всеосяжним почуттям, як у вас?
Треба одружуватися лише кохаючи раз і назавжди. Якщо ви вирішили бути разом, то маєте підтримувати одне одного, хай що станеться. Мені байдуже, чи бачить мене кохана дружина. Хочеться сказати всім, навіть якщо кохана людина смертельно хвора, ви одне ціле, і це назавжди. Тримайтеся одне за одного до останнього подиху. Я піклуватимуся про мою Ясуко, поки живий. Я кохаю її так само сильно, як і 60 років тому. Для мене вона та сама молоденька красуня-сміхотуха. Я вірю в те, що у нас ще багато щасливих років попереду. В Японії люди живуть довго, і ми хочемо дожити щонайменше до 100 років.
Треба поважати одне одного і не забувати казати слова кохання. І головне бути вдячним. Вдячним просто за те, що кохана людина поруч із тобою. Це найбільша цінність. Хоч я й не можу бачити, але я точно знаю, що мій чоловік зробив найгарніший сад у світі. І я дуже вдячна, що він це зробив заради мене. Його кохання – головний стимул жити далі.
Ви знаєте, ви так зворушливо сказали, що я ледве не розплакався. Можна я вас обніму? Дякую вам. Дуже вам дякую. Ви золоті люди. Щоб ця зустріч лишилася у вашій пам'яті назавжди, я підготував вам сувеніри. Це все родом із Карпат. Ви жінка, якій заздрять мільйони жінок, щоб ви були ще привабливішою для чоловіка, отака прикраса – карпатське намисто. Головний убір теж. Ну а вам, щоб ви були гідним партнером своєї коханої жінки, гуцульський капелюх. Дивлячись на цю пару, можна з упевненістю сказати, справжнє кохання здатне творити дива. Історія подружжя Курокі особливо надихає. Я їхав звідти під враженням. Ця зустріч зарядила мене позитивом і неймовірною енергією перед відповідальним сходженням на вулкан Фудзіяма, перед яким у мене залишалася дуже важлива справа.